Всім привіт, і це шоста серія симулятора водного парку. На жаль, в демо-версії нашої минулої, з минулої серії пофарбовані будівлі не зберігаються. Тому відчиняємо наш парк, подивимося, що тут ще є вдосконалення. Так, на це в нас немає. Що там по паркове? У нас немає цього поки що. А тут ми можемо щось відкрити? Ні, в нас поки що немає. Нам потрібно підзбирати трішки клієнтів. Так, все, ми ж відчинились, так? Так. Тут що фарбуй, що не фарбуй, воно не збережеться, але ми просто пофарбуємо, щоб воно було якийсь вигляд мало гарний. На цю серію, по крайній мірі. Так. Е, добрий день. Що вам потрібно? шість годин і сеньор. Чудово. Давайте. Е, так. чотири години. Давайте швидко, воно ще двадцять людей. Так, е, так, так, так. чотири години, чудово. То ще й персонажі переплутані. Ну ні, так ні. Давайте швидше. Так, всі клієнти вже у нас. Давай подивимося, що тут потрібно вимити. Отут біда. Так, ходімо, відкриємо якесь оновлення. У нас ще є. Що це? Так, це все в демо закрито, вже ми не можемо. Так, отут у нас лишається ще один. І отут лишається ще один. Все. Так, клієнти чекають. Є? Ні, немає? Ні, немає. Добре. Так, що там по хот-догах? Ви стоїте, чекаєте. Окей. Тобі з кетчупом хот-дог. Е, так, а ти хочеш з чим хот-дог? Це ж гірчиця, я правильно розумію? А, ні. Без... Подвійно. Ага, добре. Так, щось там у нас кружок потрібно комусь кинути, так? Кому? Так, потрібно комусь кружок кинути. Кинули, добре. Ти хочеш... Е... Що відбувається, коли граєш гру з, без взагалі знання англійської мови? Так, а тобі з чим? А так. От козел не хоче брати.
Байдуже. Так, plain, plain, plain. Це чистий хот-дог? Так. Прекрасно. Якби то ще можна було ціну на це піднім... Ага, так, ти хочеш хот-дог. Гірчицею? Так. Е що тут робиться? А, ось тут бру... Ну да, тут брудно і слизько. Так, це потрібно прибрати, і там ще, скоріше всього, клієнти стоять, чекають. Вони будуть незадоволені, що тут можна голову розбити. Так, оце теж приберемо. І тут дуже брудно. Е, так, оце теж ходімо. Так, що, що тобі потрібно? У мене ще є, є. Так ти з лимоном хотів, я тобі з лимоном дав. Так. Е, в нас є... Ого, в нас десять людей. Так, дорослий один. Так. Ага. Будь ласка. Ще не задоволений вже. Е, так, тобі чотири години. Просто чудово, добре. Давай, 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 швидше, рухайся, рухайся. Поки що все. Так, е, круг рятувальний. Ага, в мене немає пістолета цього. Тепер є пістолет, бо нам людина розлякає все на світі. Нам ця людина розлякає все на світі. Так, що в нас цей? Ага, в нас рятувальний цей круг потрібно взяти. А, давай. Я зрозумів, тут йому потрібна вже медична допомога. Е, ні, ні, аптечка я ось тут десь бачив. Все, е, чекають? Є? Ні, немає. Е, чудово, вам потрібен... Потрібен... О, вже вечір. Так, оцей день ми пройшли. Так, в нас є покращення дві одиниці. А, за дві тут потрібно п'ять, а тут потрібно п'ять, і тут п'ять, і все. А що це я в минулому цьому купив?
Так, подивимось, тут є щось додати ще, можливо. Я би поставив, але яка гарантія, що вони будуть викидати? Я би тут поставив один. І поставив би ще ось тут. Може, ці свинюки не будуть свинячити. Так, тут нічого нового. Тут покращення, я б теж не сказав, що воно якесь нове є. Ну що ж, добре, працюємо. Оце все позбирати, бо вони тут насмітили конкретно. А, так, що там у нас? До туалета вони ж не можуть добігти. Ми обов'язково своє лайно розкидати скрізь. Е, так, ось тут, тут, тут що у нас? Це круг? Ні, це сміття. Так, оце зробимо. Можливо, вони будуть сюди кидати і не буду оцієї дурні скрізь валятися. Так, е, от так. Е, от там десь я бачив небезпеку. Да, ці кращі набагато, вони не так швидко портяться і брудняться. Так, що тут? Майже сто. Ага, новий поінт. Добре, нам потрібний він. Це в нас вже є три. Нам ще цього мало, але... але. Е, так, стосовно цього. І ось тут дуже брудно. Так, оце нам теж потрібно приберемо. Чудово. Отут що в нас? Майже сто чи сто? Тут я ще не доходили мої руки до цього. Ну, щось я взагалі не бачив, щоб гірками користувалися. Так, чекай. Тут теж сміття плаває. Так, зараз ми це виправимо.
Ну і туалети полагодити. Так, ось тут, тут, тут сміття десь я бачив плаває. Ось тут. Ну, вони, звичайно, свинючели. Так, е- тут що? Так, оце викинемо. Так, наче все, ще сходимо в магазин, купимо все для цього. Е, по-перше, оце візьмемо. Чекай, я хотів його сюди перенести. А, добре, попробуємо сюди його перенести. А, тут... Чекай, чому тут не можна? В цій зоні просто не можна. Ні, це якась незрозуміла штука. Окей, без проблем. Хай буде поки що так. І ходімо ще оце ми поставимо. Е, купимо більше хот-догів. Двічі. Все, ходімо. Я ж надіюсь, що там місця є достатньо для них. Ага, там не збільшується, добре. Добре, добре, добре. Пропускаємо наш прекрасний день. Точніше, відпочиваємо після робочого дня. Так, е, добре. Чиняємо наш парк. У нас наче все підготовлене. Е, тут у нас поки що поінтів немає на цього. Парк, парк, парк. Швидше будівництво, як я розумію. Оце спробувати відкрити, подивитися. О, починається. Ну, швиденько навряд чи вийде, але давай. Чотири години, добре. Дорослий так на вісім. Е, шість. Добре. І це ще навіть не половина.
Будь ласка. Ага, ти хочеш шість годин. І це ще навіть не половина. Так, добре. Так, все, клієнти в нас є, в них проблеми, бо вони хочуть і хот-дога, і лимонаду, і всього на світі. Так, ти хочеш е, з гірчицею? Ні? Так, ти хочеш просто лимонад, так? Оце приберемо, бо вони тут падають. Так, е, оце теж. Ото може потрібна аптечка. Цьому вже аптечка треба. Потрібна аптечка, це вже все. Цьому взагалі купатися не варто сюди пускати. Так, е, ти хочеш хот-дог з кетчупом.
Uh-huh.
Ти хочеш... Так. Хот-дог, хот-дог, хот-дог.
Yeah.
З гірчицею. Так, оце ми приберемо. Можливо, вони так смітити не будуть, якщо є смітники. Так, що тут у нас робиться? Вони ще... О, вони тут. Так, е, ти хочеш лимонад з льодом.
Yeah. Uh,
Ай, блін. Добре, я поняв. Оце гірчиця, так? Так. Я, до речі, би прибрав взагалі оце, тому що тут вигідніше просто лимонад продавати. Просто вигідніше реально лимонад. І я буду встигати. У мене черги не буде, я буду встигати робити ще й свої справи, не тільки ці. Я не встигаю. Погано, що в демо-версії не можна найняти працівника хоча б одного на щось, хоча б на касу.
О, є за лимонадом черга. Добре, двадцять доларів. Е, чудово. Ти теж хочеш з лимоном? Будь ласка. О, тепер я починаю... Тепер я починаю встигати. А чого вони так накидають? Так, е, давай ми тут поставимо теж оце. Вони, вони, я б сказав, просто обнагліли. Вони кидають, де їм заманеться. Так, візьмемо ще один пакет, нам потрібно теж сміття позбирати. Угу. Де цей рятувальний жилет? А, так, ти хочеш з лимоном лимонад. Де рятувальний круг? Ось тут. Ще, напевно, на касі людині немає. Так, добре. М-м-м. Ти хочеш... Ти просто лимонад хочеш. Добре, так, що тут на ще? Оце ми помиємо швиденько, бо тут біда. Бо потім я просто не встигну це зробити. Так, новий поінт, ми це бачили, але тут у нас немає людей. Немає хот-догів, вони вже взагалі ні за чим не приходять. Так, полагодили. Так, ти що хочеш? Хочеш лимонад з лимоном. А ви що хочете? З льодом. Ні, ну отак нормально, так можна... О, сім. Е, давай ми подивимося, що ми хотіли подивитися. Так, подивимося, що це нам дасть. Що це взагалі таке? Потрібно було хоч прочитати. Так, робочий день закінчився. Що це ми взагалі додали? Я зараз прочитати потрібно. Що це додавалось? Тут ще ось чотири може відкритися, але коли, не зрозуміло. Так, гірки нам не потрібно, басейни це все теж не те. Е, так, добре, це ми все зачиняємо.
Так, ваші гості довше стоятимуть в чергах. А, чудово. І тут залишається ще одне відкрити, подивитися. Ну, швидкість тільки, тут більше немає нічого, вже ми не зможемо подивитись. Так, е, чудово. Ще один робочий день. О, у нас вже наступив ранок, можемо запускати наше, хотів сказати, виробництво, наш парк прекрасний. А, так, добре. Оце в білий колір пофарбую. Жаль тільки, що воно не зберігається. Бачу. О, це наскільки красивіше воно виглядає. А, так, все, погнали. А, що тут ти хочеш? Ага, чотири години тобі треба. Добре. Ага, ось так тобі чотири години. Будь ласка. Чому не можна один універсальний квиток зробити? Просто було б настільки простіше. Так, ніхто без квиточка не пройшов. Чудово, так, далі продовжимо. Так, все, клієнти в нас є. Давай ходімо швидко лимонад купимо, тому що... Лимони точніше. Е, бо в нас там е, черга була до лимонаду. Добре, є, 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 є. Будь ласка. Так, що там у нас все спокійно, сміття, крім сміття. Так. І ось це теж прибрати. Хм. Так, е, чудово. Ти чекаєш, тобі... Який від тобі прос... Ага. Тобі і з лимоном, і з льодом.
А що це ви всі сьогодні з лимоном і з льодом? Зараз чекайте, пані, я тут допоможу одній панянці. Добре. Так. Е...
Uh,
М-м, тобі просто лимонад. Так, у нас тут є. А чекай, кому, кому погано? Так, ми не маємо як. Е, так, нам дорослий один, е, чотири і так, карткою. Так, добре. Що скажете, їх ще тут потрібно п'ять. Так, шість годин. Ось до тому треба зараз стукнути по голові.
yeah.
Це щоб не вигобувався без квитка. чотири години. Будь ласка. Угу, шість, будь ласка.
Yeah.
Так, шість. Е, ще два, дві людини. Давай ще оцю. То шість годин. Ось так теж. І ще одна людина. І все на цьому. Так. Е- шість годин просто. Угу. Все. Чудово. двадцять п'ять людей. Е, так, бувай. Добре, що ви в чергах вже трішки довше стоїте.
Yeah.
Угу. Так, гроші йдуть, це вже чудово. Ой. Оце це проблема. Ми її повинні при- прибрати. Так. Іначе залишається одне вдосконалення. Так, все більше немає. Ні, немає. Ну все, ми його пройшли. Це, я як я розумію, швидше, швид, швидше будівництво. Ну, по ідеї так. І думаю, що це буде фінальна серія до виходу повної гри. Так. Е-
Ew.
хочете з лимоном, будь ласка.
Oh.
Ламається дуже швидко. І...
Е, так. Е... Викинемо. Так, що тут у нас? Ага, ще є людина. Так, отут. Тут біда. Прямо в басейн. Таких потрібно виганяти звідси. Ці взагалі навіть не піднімають свої дупи, щоб сходити в туалет. Так, добре. Так, давай я тебе ще скину. А на тебе візьму пістолетика. Ага, чекай, це сміт... Ага, все, я зрозумів. Потрібно це теж самостійно виносити. Ну, це і логічно. Так, що тут у нас по чистоті? Все затихло, можна і поприбирати. Так. Вау, тут навіть ось так можна робити. Так, ми це все позакриваємо. Тому що наш парк зачиняється, водний парк. Так. До виходу повноцінної гри. Так. Е, де отак, все. Тепер ми повинні позбирати це сміття і законсервувати. Зима скоро. Так, отут немає сміття, тут що є? Ні, немає, а тут є. Чудово. Так, оце ми теж викинемо. Оце ми домиємо. Це була фінальна серія демо-версії цієї гри. Всім дякую за перегляд.